Воєнкоми будуть служити у зоні АТО. Відповідне розпорядження Петро Порошенко підписав двадцять четвертого вересня. Тепер на фронт відправляться усі воєнкоми від районних до обласних. Їх місця займуть учасники АТО, котрі в силу певних причин, найчастіше це поранення та каліцтва, не можуть більше служити на передовій. Виконати це розпорядження президент доручив особисто міністрові оборони Валерію Гелетею. Ймовірно, аби люди з високими званнями точно потрапили за призначенням і не сачкували. Українці переконані, ті, хто роками відмазував від служби у війську призовників, про себе точно подбають.
Я думаю, що дев'яносто процентів їх там не буде. Я не можу повірити в те, що воєнкоми там будуть захищати свою Україну на передовій. А чи вони офіцери всі чи ні, я не знаю. Вони за щось получали пенсії, за щось получали собі зв'язки.
Не дуже вірять, що воєнкоми ринуться на передову і пересічні люди, але рішення підтримують.
Це дуже правильне рішення. Бажано було б ще б і їх дітей туди ж відправити. Тоді було б зрозуміло, на чому боці правда.
Пускай тоже повоюют. А то не только же им сидеть там на этом, на креслах и ничего не делать.
Они должны пойти на фронт, они обязаны этому. И они служат государству.
Так само вважають і ті, хто воює на передовій.
Якщо вони є військові, вони повинні робити свою справу, а не сидіти в воєнкоматах. Де командири на передовій, я не знаю, де всі офіцери. Хай би прийшли воєнкоми і подивилися, як там. Тобто я тільки за, якщо буде більше військових в зоні АТО.
Проте більше не означає краще. Учорашні воєнкоми – це кадрові військові із званнями підполковника, полковника чи навіть генерал-майора, якщо говорити про обласні військкомати. Вони, офіцери без бойового досвіду, керуватимуть батальйонами, полками, бригадами. Життя бійців залежить від дій одного керівника. Чи не отримаємо ми черговий Іловайськ з такими командирами? У рішення відправити на фронт воєнкомів є ще одна мета. Вона більш реальна та нагальна і досягти простіше – це знищення хабарництва. У канцелярії президента вірять, бійці АТО, котрі замістять на посадах нинішніх воєнкомів, не братимуть хабарів, адже служили самі і докладуть усіх зусиль, аби не уникали служби інші. Як це виглядатиме на практиці, побачимо. А зараз можна впевнено сказати, що бійці АТО, навіть маючи необхідні навички та знання, ризикують заплутатись у паперовій тяганині канцелярської роботи воєнкома. Тут уміти стріляти замало. Чи не виглядає це заміною коней на переправі? Окрему увагу варто звернути на військові спеціалізації. Відповідальний за логістику армії в окопі не сидить, у нього зовсім інші обов'язки, так само і воєнкоми. Переважна більшість з них має тилову спеціалізацію і виконує певні вузькопрофільні функції. Порушивши цей порядок, можна зламати усю систему забезпечення армії, а усім добре відомо, що військо сильне настільки, настільки сильні його тили. Тому у військкоматах мають сидіти професіонали, бажано з досвідом організаційної роботи та із знанням законодавства.
До речі, про законодавство. Воєнкоми – це люди з вищим офіцерським або генеральським званням. Закон забороняє переводити їх на робочі місця званням нижче. Виникає проблема, де узяти на передовій сотні офіцерських посад і десятки генеральських. У тих, хто воює, відповідь є.
Я по професії технік-програміст, і там якби нема комп'ютерів. І прекрасно справляюсь з поставленими мені задачами. Хай поїдуть, там буде робота кожному, независимо від професії. Якщо немає других кадрових офіцерів, які розуміють, хай їдуть, які є.
У Міністерстві оборони запевняють, генералів з автоматом у окопи не посадять.
Їм будуть підібрані посади, які відповідають їхньому фаху, військовій обліковій спеціальності, освіті та досвіду служби і військовому званню.
В реальності нашому війську потрібні не канцелярські офіцери, а справжні бійці, амуніція, паливно-мастильні матеріали, їжа та ліки. Одні експерти переконані, бойовий досвід на передовій воєнкомам за плечима не носити. І варто зазначити, що чимало керівників військкоматів рвуться у зону АТО. Інші експерти впевнені, воєнкоми на Донбасі мало чим можуть бути корисні.